Раніше день незалежності був про натовпи на площі, фестивалі феєрверки та військові паради. Тепер він про силу та стійкість. Як запоріжці та гості міста святкували цю дату в своїх містах до війни? Та що для них день незалежності означає зараз? Про це запитали журналісти «Рія Південь у рубриці.зоривки це було дійсно свято. Готувались до нього практично весь сезон. Тому що воно було у нас якби приурочено ще й до закінчення здоров'чого сезону. Площа була заповнена людьми. Людьми це були відпочиваючі. Навіть місць не було. Пам'ятаю, що ми постійно, як проводили ці свята, Кирилівка була забита, забита людьми. Ізюмінка на торті це фейерверк. Ну і концерт був також. Підведення ітогів. Е Поощряли бази відпочинку, дитячі табори кращі. Свято проводилось не тільки ввечері, воно проводилось зранку до вечора. Дитячі програми були, тобто, ну це було дійсно свято. Для них це свято також залишилось святом незалежності, і ми вважаємо, що ми були і будемо незалежними. Якщо чесно, і після війни у нас е мало що змінилося. Єдине, що додалося, тепер це е пам'ять про героїв. Набагато більше це і відкритіше. Е тобто додаються хвилини мовчання і не одна, не тільки в 9-й ранку. Ось. А до війни це завжди були вишиванки, концерти, фестивалі. Е було стидно, коли ти не в вишиванці виходиш в місто, тому що чого це? Що в тебе тільки. Одна вишиванка поправча. Я пам'ятаю з дитинства, що завжди всі наголошували, що незалежність від кого саме. Не просто незалежність типу, абстрактна, типу, що ми святкуємо, типу, ніби від шкідливих звичок позбуваєшся, а незалежність від конкретного нашого ворога Росії. Збирались люди от на центральній площі на Приморській. Концерт був, артисти даже приїжджали Такі от. і Нубасков приїжджав, коли. Янукович, по-моєму, перед виборами, да, і повалі, і повалі. Ну ви що? то, то де ж взагалі ажіотаж був. Що для вас день незалежності означає зараз? Щоб дійсно не залежить від оцих окупантів. Пам'ятаючи, я вже людина не молода, пам'ятаючи старі часи, західна Україна завжди більше святкувала. Я взагалі такої думки притримуюся, що свято один раз на рік це добре, але якщо ви влаштовують тобі свято. Враховуючи, там я не буду вже дуже великі слова, говорити, що ти що ти живеш в Україні, роби собі свято тільки за цього. Так що моя думка така. Не можу я згадати, тому що якось, напевно, не, неправильно відносились до того свята. А коли вже трапилось те, що трапилось, тоді переоцінка цінності все ж таки да, настигла. І да, зараз це дуже, це дуже важливо. Ну тепер ми ми розуміємо, що таке незалежність. Ми і раніше розуміли, але напевно до цього до того, простіше відносились, бо вона була. А зараз, коли її хочуть забрати, ми розуміємо, наскільки це важливо і наскільки нам хочеться залишатися незалежно, наскільки нам хочеться залишатися в своїй країні. Це просто вихідно. Я працюю кожен день на железній дорозі. Дуже тяжка праця. День незалежності воно є день незалежності. Він багато значить. А зараз так після... Ну, верні, ще не закінчилася війна, але... Но... Просто, что я прошел и Крым, и Рим, и медные трубы, как говорят. Весь Донбасс, и с Мариуполя выходили. И Авдеевка была, и все было. Ну, есть что вспомнить. Зараз, как вам сказать, чтоб он еще раз настал. На самом деле. Чтоб еще победу праздновали.